Ім'я Катерини Грушевської майже не згадують у підручниках, хоча саме вона врятувала частину нашої історії. Донька великого історика і самостійна постать, яку знищила радянська система. Вона прожила лише 42 роки і заплатила життям за любов до України. Народилася 1900 року у Львові, росла в родині української інтелігенції. Змалку захоплювалася наукою, вільно володіла кількома мовами, вивчала фольклор і культуру і допомагала батькові з архівами, дослідженнями та виданнями. Після Першої світової Грушевського арештовують і висилають з України. Катерина з матір'ю їдуть слідом. У 1916-му повертаються до Києва, а вже 17-го і Михайло Грушевський. Батько очолює Центральну Раду, Катерина вступає до університету. Але навчання обриває більшовицький напад, сім'я знову змушена їхати за кордон. В еміграції Катерина друкує наукові статті, працює в Українському соціологічному інституті. У 24-му Грушевські повертаються до радянської України, їм обіцяють безпеку, але одразу ставлять під нагляд. Катерина працює в Академії наук, очолює кабінет примітивної культури. Видає два томи українських народних дум, найповніше зібрання героїчного епосу. Пише про теми, яких не торкались інші – жебратство, жіноча магія, гендерні ролі. У 30-х репресії стають дедалі ближчими. 1931 року арештовують її хворого батька. Через кілька років він помирає, ймовірно, не без участі НКВС. Катерина відкладає власні дослідження, щоби завершити батькову справу. Завдяки їй виходять останні томи «Історії України Руси», головної праці Грушевського. 38-го арештовують уже її. Звинувачення – підготовка антирадянського повстання. Їй дають 8 років таборів. В останньому слові вона просить тільки про одне – зберегти архів батька. Її вивозять у Магадан, потім до Владивостока і Мордовії. Востаннє вона подає звістку в червні 41-го. Мати Марія Грушевська до останнього листувалася з донькою і благала про помилування навіть у Сталіна. Вона померла 48-го, так і не дізнавшись, що Катерина загинула ще у 43-му в таборі. Її, ймовірно, поховали в Новосибірську, але могили так і не знайшли. За своє коротке життя Катерина зробила для української науки надзвичайно багато і могла б зробити ще більше, якби не стала жертвою тоталітарного режиму.